Друзі, всім привіт! Рада вас вітати на своєму YouTube-каналі. З вами Настя, і сьогодні ми з вами зробимо коротку, але дуже ефективну та класну зарядку на поставу. Тож не будемо багато говорити, просто поїхали до роботи. Сідаємо в зручне для себе положення, ноги схресно, руки опускаємо на коліна і починаємо повільно та не поспішаючи робити повороти голови вправо-вліво. Розгортаємо максимально підборіддя до плечей. При цьому наші плечі опущені та розслаблені. Працюємо через сторону. І ще 5, 4, 3, 2, 1. Тягнемось підборіддям до грудей і носом до стелі догори, вниз, наверх. Розтягуємо передню та задню лінію нашої шиї. Працюємо вниз підборіддям до грудей і догори носом до стелі. І ще 5, 4, 3, 2, 1. І працюємо по передній поверхності грудей вправо-вліво, малюючи таке напівколо. Вухом до правого плеча, до лівого. Заплющуємо очі, щоб максимально розслабитись. І через сторону, тільки по передній поверхності грудей. Працюємо ще 5, 4, 3, 2, 1. Тепер працюємо напівколом по задній лінії нашої шиї, вправо-вліво, повільно не поспішаючи, через сторону. І ще 5, 4, 3, 2, 1. Погляд тримаємо перед собою, руки вкладаємо до плечей і на видиху, максимально малюючи гарні два кола, працюємо, зводимо лопатки, коло назад 1. І позаду себе 2, назад 3, 4, гарне коло, 5, 6, 7, 8, 9 і 10. Тепер два кола вперед, 1. І гарне коло 2. Перед собою 3. Кожен раз вводимо лопатки 4, 5. І гарне коло ліктями 6, 7, 8, 9. І останній 10. Два лікті тягнемо до талії і піднімаємо догори. Вниз до талії і максимально стараємось підняти догори, звести лопатки. Працюємо на 10 повторів. Видих догори 1. Вдих, видих догори 2. І 3. І догори 4. 5. Догори 6. Видих 7. 8. 9. І останній 10. Лікті тримаємо напроти наших плечей, зводимо два ліктя перед собою і назад зводимо лопатки. Вдих, видих позаду. Працюємо 1 на 10 повторів. 2 і назад. Над грудьми зводимо лопатки 3 і 4, 5, 6, 7 і 8, 9 і 10. Відпускаємо плечі, руки, витягуємо праву руку в сторону, ліву руку витягуємо догори і трішки з-під руки ніби дивимось догори до стелі. І змінюємо положення, переходимо на іншу сторону. Витягуємо бокові лінії нашого тіла, працюємо на праву та ліву сторону. Якщо є змога спуститися на лікоть, при цьому не відривати сідниці від килимочка, працюємо з ліктя. 10 повторень. 1. І через сторону. 2. І груди відкриваємо до стелі, догори. 3. Витягуємо всю бокову лінію нашого тіла. 4. 5, 6, 7, 8, 9 і 10. Дуже добре. Піднімаємо дві руки догори, до стелі і працюємо, замочок витягуємо наверх. І працюємо напівколом, ось таким чином малюючи коло. Ми працюємо з вами в правий бік. 1. І робимо коло. 2. Грудну клітку скругляємо, потім проштовхуємо вперед. 3. Руками малюємо коло. 4. Працюємо в один бік. 5. І колом. 6. Гарне коло. 7. І 8.
9. Останній 10. Дуже добре. Змінюємо сторону в інший бік. Ця сама вправа. 1 і 2. І гарне коло малюємо грудної клітки. 3, 4, 5, 6, 7 і 8, 9. І останній 10. Дуже добре. Витягуємось двома руками вперед, лягаємо, скругляємо трішки спину, відпочиваємо між вправами 5, 4, 3, 2 і 1. Повільно, не поспішаючи, піднімаємось до гори, піднімаємо дві долоні наверх, на видиху зводимо лопатки, відпускаємо лікті до талії та виштовхуємо наверх. На 10 повторів працюємо вниз на видиху 1 і догори. Видих вниз, 2 і догори. 3 і наверх. 4, 5, 6, видих, 7 і 8, 9 і 10. Тепер лікті від талії виштовхуємо догори, зводимо над грудьми і повертаємо вихідну точку вниз. Працюємо 1 і вниз звели лопатки, відпустили до талії. 2 і 3, 4, 5, 6. Стараємось прямо звести лікті. 7 і 8, 9 і 10. Дуже добре. Відпускаємо плечі, руки і стаємо з вами на четвереньки. Змінюємо положення. Долоні у нас з вами під плечима, коліна знаходяться під сідницями, живіт підтягнутий, спина рівна. Працюємо з вами правою рукою. Ліва рука в упорі, права рука. Ми її тримаємо долонею до стелі, робимо ротацію скручування в середину, ось сюди заводимо руку, вкладаємо себе на плечико на вдих і на видих піднімаємось до гори, витягуємо нашу руку і тягнемо її до стелі, дивимось обов'язково за рукою, супроводжуючи поглядом руку. Працюємо вниз, відпустили себе на вдих і на видих. Витягнулись до стелі. 1. І скрутка. І догори. 2.
І вниз скрутка. І 3. І всередину. І 4. І всередину. І 5. І всередину. 6. Всередину. 7. І всередину. 8. І донизу. 9. Донизу. І останній. 10. Донизу опустились вниз, спираємось в першу чергу на наше плече, потім вкладаємо вухо та голову і витягуємо вільну руку перед собою. Залишаємось в цьому положенні 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Повільно, не поспішаючи, повертаємось з цього положення на четвереньки, долоні під плечима і працюємо на інший бік, ця ж сама вправа. Скручування всередину на вдих, на видих відкриваємось і тягнемось до стелі рукою. Погляд супроводжує руку вниз і догори. 2. Вниз і догори. За рукою 3. Всередину і за рукою 4. І знову всередину. За рукою 5. Всередину і за рукою 6. 7 і 8, 9 і останній 10. Витягнулись і лягли в положення, зафіксувались. Є. Витягнули вільну руку. Пам'ятаємо, що ми основну вагу тіла вкладаємо на плече, а потім на голову. Тобто ми не спираємо всю вагу на нашу голову, ми її втримуємо на плечі, ніби його розтягуючи. Ще тримаємось тут 5, 4, 3, 2, 1. Повільно, не поспішаючи, виходимо до гори. Знову ж таки на четвереньки. Проходимо руками вперед, прогинаємо грудну клітку вниз, дивимось перед собою підборіддя на килимочок, погляд вздовж лінії килима, коліна знаходяться під сідницями. І зафіксуємося в цьому положенні на 10 секунд. Є. Стараємось тут звести лопатки, відчути, як розтягуються наші плечі, як розслабляється спина. Тримаємось ще 5, 4, 3, 2, 1. Повільно, не поспішаючи, піднімаємось до гори, коліна підтягуємо до себе, розводимо їх нарізно, сідницями сідаємо на п'яту, руки витягуємо перед собою, залишаємося в позі дитини ще на 10 секунд. Тримаємось тут, дихаємо. Стараємось максимально розслабитись. І ще 5, 4, 3, 2, 1. Повільно, не поспішаючи, піднімаємось до гори. З'єднуємо два коліна разом, розкриваємо наші долоні та дякуємо собі за це чудове заняття. Друзі, якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайки, пишіть коментарі, обов'язково підписуйтесь на мій канал, і я вас буду чекати в своїх нових відео. Пока-пока!